І так, друзі, рухаємося далі. Наступний у нас ніж теж від Андрія Соломона. Надав Дмитрій Оленюк. Класний ніж. Елмакс, теж термічка Гаврика, здається. Ну, а виконання, да, Соломона Андрія. Значить, тут кут загострення 36, а фініш кембріанський лінедвал. От я захотів його спробувати, тому що мені після нього різ подобається просто, просто капець. Це наріз. Мені здається, оцей Елмакс, він та просто, просто бластер. І от знаєте, це фух, вже руки трясуться від втомлення. Коротше, виходить, що коли отакий смачний, делікатний, наприклад, різ, то ну, ніякі витривалості в порівнянні не стають з тим, що ти отримаєш, коли ти там нарізаєш якесь м'яско, а якщо він ще зможе і щось порізати, як тільки що 3,5 еталони вроді порізав М398, але який же ж теж був тонкий різ, це просто філеєчку, так рибки нарізати, клас. І це достатньо, це з головою просто, просто результат. Так що поїхали, Елмакс подивимось. Хо-хо-хо. Так, 42. Ну, два еталони, в смысле. Сьогодні канат підсох, ох, ох і важкий канат. Ох і важкий. Фух. Заїкається вже в якомусь місці. Да. Да, заїкається. А носик ріже спокійно.
Так. Да, в одному місці він вже підсів. Ну, типа прорізає. Прорізає непогано, але є трохи скольчиків. Так, ну те ж саме, що М398. Все. Да. Ну, він ще прорізає. Ще ріже. Тобто є, грубо кажучи, от є тонко, тонко, тонко. Тобто це впевненого вже нема, тобто тут зараз можна до повного вже. 30. А там було 3 еталони, да, здається. Ну, коротше. То це там 4,5 получається, чи як. Ну, коротше, потім передивимось. Но от у Елмакса, да, частинка не ріже. Да, а канат він спокійно геометрію він прорізає. Ну, вже не так спокійно, но вже, да. Ну, в общем, оце його результат там. Скільки насчитаєте, скільки засчитаєте, образно там 4 еталони. Да, 4 еталони. Гарного, класного різу, мені сподобалось. І навіть зараз. І да, я помічаю. Тобто, грубо кажучи, у Елмакса є жирний плюс.
Ну да, він спокійно підправляється, тобто я спокійно до кінця прорізаю. Ну, це круто, все. Я тут зупиняюсь, там 4-5 еталонів, пофіг. Ну і він ще хапає, але ну да, носик прорізає. Так що гарний. Гарний ніж, от коли гарна геометрія, то він шикарно себе показує. Навіть на сьогоднішньому складному канаті. Канату не так багато залишилось, але і ножів лишилось небагато. Так що рухаємося далі.